А ще в мене сьогодні просто Total Black. І мені щось так захотілося і золота заколочка. Я забула, як вона називається. А ще мені дуже подобається оцей ланцюжок. Мені подобається, як воно рухається. І взагалі оцей звук навіть подобається. Можна погратися.
А ще у мене тут покупочки з Аврори. Ось мій пакетик. Я не втрималася. Я майже місяць, мабуть, не скуплялася в Аврорі і не заходила туди. Але я зайшла вчора. І я просто зірвала джекпот. Я їм дуже часто користувалася, мені дуже сподобалося трекер вести ним, але він не такий, можливо, через те, що він менший, він не такий довготривалий, скажімо так, але ну і фіг з ним. Зато це ніжні коричневі бежеві відтінки, що я дуже-дуже давно шукала, тому що коричневий якось затемно, а якщо він такий світлий, просто ідеально було б. І ще мої бейбіки, на які я полювала також давно. Я спершу побачила такого типу контейнери, мабуть, на американському або якомусь західному тіктоці і для сипучих. У мене якісь там є із-під морозива, з кришечкою, мені вони теж подобаються, але ці більше сюди якраз мої каші будуть влазити. Але найголовніший прикол – це оця кнопочка. Мені, судячи з усього, з моїми суглобами якраз це підійде. Я забрала всі чотири, бо я зрозуміла, що мені якраз підійде для кускусу, булгуру, кукурудзяної каші та гречки.
А я тут вирішила проходити челендж аніме, який я побачила на MyAnimeList. Але так як я трохи не спершу розібралася, як його робити і проходити, і що робити, я так подумала, так, тут є пункти, я можу ці пункти просто перенести для себе в Notion і виконувати цей челендж, скільки мені заманеться. Бо я не розібралася в правилах тоді ще, як що там з усіма особливо кодами там різними, ну, трошки було важко. Але потім розібралася, ну, все одно, я вже все це перенесла для себе в Notion і просто хочу робити його тут. Ось. І я дуже навіть мотивована. А я починаю з першого шляху, який тут є, тобто я ще не зовсім багато тут пройшла. А ще один з причин, чому я не буду офіційно його проходити на MyAnimeList, тому що я трошечки зчитерила з першим пунктом. Тут треба подивитися аніме, в якому є більше двадцяти серій. Я додала сюди Бліч, який дивлюся. І тут проблемка одна. По-перше, багато серій. Я почала дивитися тридцятого січня, а про челендж дізналася десь під кінець лютого. Ну, тобто, мені здається, це трошки неправильно. І ще один момент. Я пропускаю філерні серії, тому... Коротше, я не знаю. Це, мабуть, не зовсім правильно, якщо стосується правил саме челенджу MAL. Але для себе я буду проходити саме так, як мені зручно. Тому зараз я дивлюся ось Бліч і почала ще дивитися одне аніме «Сходження в тіні». Ну, якось я трошки не знаю. Я подивилася шість серій, це, до речі, другий раз, як я починаю дивитися, і ще не впевнена. Взагалі я дивлюся більше аніме, але я вирішила їх не додавати в цей список, не шукати, а знаходити для себе нові аніме або дивитися, які аніме я хочу подивитися, от планую, і підбирати під кожен пункт. Якщо воно підійде, там у нас, у мене тут є ще аніме адаптоване з візуальної новели, аніме фантастика, ой, фентезі, точніше, не фантастика. Тому я щось попідбираю. Ось. І поки у мене є час, до речі, я зараз буду готуватися до своїх занять ще. Тому я буду дивитися. Я дуже полюбляю дивитися щось фоном, таке легке, яке не дуже потребує концентрації моєї уваги. І буду дивитися якраз таке «Сходження в тіні», тому що я помітила, що навіть якщо я щось пропустила, то, здається, нічого важливого там не було, я все одно розумію сюжет. Хоча, можливо, я і не права, тому що я бачила різні коментарі і відгуки щодо цього аніме. Хтось сказав, що воно дуже шикарне і прям фантастичне.
На MyAnimeList я бачила дуже такі незрозумілі, які люди такі, ну, типу, щось очікували ми іншого, а воно ось таке. Я, до речі, теж очікувала трошки іншого. Ну, ладно, подивимося, як воно буде. Якщо у вас є рекомендації щодо якогось аніме, я буду дуже-дуже рада, тому що я завжди шукаю, що подивитися цікавеньке. Єдина проблема, бажано, щоб було українське озвучення. Тому що це біда, є деякі аніме, які я дуже хочу подивитися, але я не знайшла українського дубляжу. І я буду рада також інформації, де ви дивитеся аніме. Тому що я дивлюся на AniTube, і я бачила ще є аніме на Енеїді та ще на якомусь сайті. Не пам'ятаю назву, але він у мене є, і я там щось дивилася вже. А я пішла тоді працювати.
Креативна агенція «Банда» і креативна агенція «Федорів». Обидві досить відомі. Чому їх знають і чому вони виділяють?
Вчора я ще думала, що я зможу бігати. Сьогодні я вже не думаю, що я зможу бігати найближчі два тижні, хоча подивимось. Якщо буде все нормально, єдине, ще стало прохолодно, тому це мене зупиняє. Я забрала посилочку. Слава приколюється з мене, що я хожу до батьків тільки заради кави. Ну, я просто люблю каву. А у них є кавомашина. Але батьків я теж люблю.
Федорів, Федоренко «Банда» – це вже. І ці люди, вони по-різному презентовані. Ми, до речі, ось, е, якщо Федорів має більш, е, я б сказав, політизований бренд, і він робить і YouTube, і інші.